Вітаю, друзі! Хапай Авто на зв'язку, і сьогодні в нас на огляді Nissan Qashqai дві тисячі восьмого року випуску. Автомобіль оснащено дволітровим бензиновим двигуном на передньому приводі на автоматичній коробці перемикання передач. Це в нас офіційний автомобіль з пробігом сто шістдесят три тисячі кілометрів. Давайте пройдемося по комплектації. В комплектацію входять омивачі фар, протитуманні фари, легкосплавні диски шістнадцятого радіусу, безключовий доступ на передніх дверях, салон з комбінації шкіри та сітки, в принципі, зручно зимою і літом. Дуже збережений стан салону, тільки є невеликі потертості по керму. Також присутній повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання дзеркал та електроскладання дзеркал, сенсор світла та дощу, круїз-контроль, мультикермо з пультом управління мультимедією. Тож давайте заведемо автомобіль, оскільки в автомобілі безключовий доступ. Заводиться без проблем, жодних помилок немає. Також присутня акустична система Bose з підтримкою Bluetooth вже на той час, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, центральний замок. Дуже збережений стан салону. По задньому ряду також все в чудовому стані. Це в нас не чохли, а обшивка сидінь дійсно шкіряна. Дуже зручний підлокітник з підстаканниками. Такий вид у нас відкривається на торпеду з заднього ряду. Вихлоп чистий. Двигун працює рівненько, не троїть, не димить. Також присутній місткий багажник з поличкою. Пластик також в хорошому стані. Парктроніки в нас вже в автомобіль доставлялися, не штатні. Є екранчик виведений під лобове скло. Тож по кузову фарбований лише один елемент. Це задня права дверка.
В принципі, все в колір, все гарненько. А по нюансах це невеличкі сліди експлуатації на передньому бампері. І сколи на капоті. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, так і в лізинг. Автомобіль знаходиться на майданчику Хапай Авто, місто Львів, вулиця Пасічна, сто двадцять сім. Тож, Хапай Авто на Хапай Авто.